А які події ви вважаєте все-таки вдалими за рік, що минає?
А вдалими подіями, ну, справа в тім, що навіть то, що ми з вами сидимо і розмовляємо в таких досить комфортних умовах, тобто не переживаючи, що ми маємо там обмеження по зарядці наших гаджетів, що ми сидимо в освітленні, що ми не відступили на жодному клаптику української землі, там, де ми, ну, на жаль, могли б відступити. Ну, це стосується, власне, Бахмута, ну, це було передбачувано, і ми протягом цього року втримали наші позиції, це вже визначний показник. Тому що, ну, слід розуміти, що противник наростив своє угрупування в рази. На сьогоднішній день, так, щоб було зрозуміло, якщо в 22-му році ми починали війну, проти нас діяло 160-тисячне угрупування противника, зараз проти нас діє 450 тисяч військ противника. Ось прості цифри, і в цих умовах ми не відступили, ми тримаємо оборону, ми знищуємо противника. Це перше. По-друге, для мене визначальним були події літа цього року в Чорному морі. Тому що, знаєте, люба людина, яка має відношення до війни, вона розуміє, що у війни є три складові – гроші, гроші і ще раз гроші, як казав один з теоретиків військової справи. Таким чином, ми говоримо про те, що забезпечення без участі Російської Федерації проходів кораблів так званим зерновим коридором, і Україна спромоглася це зробити, це є видатна стратегічна перемога України. Ба більше, я б сказав так, що на сьогоднішній день ми сміливо можемо цитувати слова одного з опозиційних московських, я не знаю, журналістів, політиків, який каже, що на сьогоднішній день українські сили оборони контролюють фактично кожний метр кримської території. І, в принципі, на сьогоднішній день удар, останні події, удар по Новочеркаську, вихід ще частини кораблів. І, за словами міністра оборони Об'єднаного Королівства, зменшення за 4 місяці потужності російського флота на 20% – це і визначна перемога. Те, що ми маємо, як ми вже з вами обговорювали, ситуацію значного посилення нашої протиповітряної оборони, ще раз підкреслюю, не існує в світі жодної системи протиповітряної оборони, яка гарантує 100% збиття всіх об'єктів. Але ми досягаємо неймовірних результатів, неймовірних порівняно з тим, що ми мали за минулого року. Це говорить про стратегічний успіх, говорить про те, що ми можемо наростити наш наступальний потенціал, і ми маємо абсолютно чіткі перспективи визволення нашої території. Я не скажу, що відбудеться в 2024 році. На жаль, є безумовні правила і норми ведення бойових дій, які ну, не дозволяють мені так оптимістично дивитися у найближче майбутнє, але те, що ми визволимо наші території, в мене немає сумніву. Політичний фронт, ми не можемо забувати про нього, створення коаліцій танкової, авіаційної, корабельної, снарядної і так далі і тому подібне, свідчить про те, що підтримка наших союзників залишається на дуже високому рівні, що дає нам надію вистояти в цій боротьбі. Крім того, за безумовної підтримки всього цивілізованого світу, який фактично рятує Україну, якщо ми говоримо про небойове забезпечення життєдіяльності нашої країни. І таким чином ми бачимо ситуацію, в якій Україна має всі шанси перемогти в цій надзвичайно нелегкій, важкій боротьбі, і ці шанси нам подарував 2023 рік. Ну, не сам рік, а безумовне поєднання наших зусиль, відчайдушна хоробрість і сміливість, і оперативне мистецтво наших солдат, командирів на полях боїв.